Подолати минуле. Проєкт із такою назвою втілили у Львові для незрячих та людей з вадами зору. Для них адаптували книги і фільми, які розповідають про знакові постаті української історії і показують цинізм та ницість руського міра. Чому це важливо? Бо у свідомості декого з незрячих, особливо мешканців східних теренів, совєтська епоха досі асоціюється з ковбасою по два двадцять, а не з терором та перекручуванням історії. Бо дізнатися правду, коли тобі не дають її побачити, складно. Аби це змінити, надрукували шрифтом Брайля книги і озвучили фільми про правдивих Бандеру, Шухевича, Шептицького і Гузара.
Натхненниця цього проєкту Оксана Потимко. Жінка незряча і вже роками допомагає таким, як сама. Каже, ідея виникла ще на початку повномасштабної війни, коли зустрічали і розселяли людей з інвалідністю з небезпечних регіонів, як от Харків, Ірпінь, Херсон, Дніпро, Запоріжжя. І виявили, що багато з них розмовляє російською і не розуміє історичного контексту.
Попри те, що ці люди втікають, що вони не мають вже де жити, що їхні будинки розбомблені, але все одно оця тема, яка різниця, в них сидить в головах. Переважно це люди старшого покоління, які народилися і виросли в радянський час, так, і кому в голову забили оці міфи про нациста, націоналіста Степана Бандеру.
Аби це виправити, й задумали проєкт «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». «Подолати минуле» – так називається і книга Ярослава Грицака про переосмислення української історії. Це одне з трьох видань, які вперше надрукували шрифтом Брайля. Аби ви зрозуміли, наскільки масштабна робота. Ось одна книга для звичайного читача й аж вісім дуже товстих томів для незрячого. Адаптували не лише текст, але й ілюстрації, що набагато складніше.
Чорний колір на ілюстраціях, він піднімається над рівнем паперу. Темні кольори так само трошечки піднімаються, як пляма. І вони через дотик зчитують цю лінію і цю пляму. І незряче тестують, чи їм зрозумілий цей малюнок, чи там забагато деталей, можливо, щось треба прибрати, десь якісь лінії треба розсунути.
Серед видань також книга про Любомира Гузара та енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями». Усього надрукували шістсот сорок примірників. І поява кожного для команди свято, адже в Україні всього чотири центри, де створюють книги шрифтом Брайля. Вони мають також аудіоверсії, які можуть слухати й зрячі люди. Окрім літератури, у Львові вже десять років адаптують і кіно.
Одна дівчинка запиталася мене: пане Ярослав, а хто такий ослик зі Шрека? Мене кинуло у піт, тому що я зрозумів, що всі її ровесники, <laughs> я вже навіть так жартую, навіть усі домашні тваринки знають, хто такий ослик зі Шрека. А ця дитина не знає.
Аби відчути, як сприймає звичайний фільм незряча людина, ми вдягаємо спеціальні окуляри і намагаємося зрозуміти, що діється на екрані, коли картинки не видно, лише звуки.
Напевно, їхала карета. Я теж так думаю.
Цокіт копит. І людина, яка була в кареті, щось говорила до дітей.
У фільмах для незрячих створюють аудіодескрипцію, тобто опис, який треба вмістити в паузи між діалогами. Це дуже кропітка робота, адже одну стрічку, каже Ярослав Нудик, переглядає п'ятдесят разів, а потім ще декілька днів працює над начиткою. Без нього ми б і не дізналися деталей.
Дітки ледь сягають Андреєві до пояса. Митрополит височіє над ними, як добрий пастир серед маленьких ягнят.
Для нас це дуже-дуже важливо, що роблять такі фільми. І взагалі було б дуже добре, якщо б це було там і в Ютубі, і на телебаченні. Це для нас дуже велика підмога.
Загалом адаптували три стрічки: «Атентат» про Бандеру, «Нескорений» про Шухевича та «Владика Андрей» про Шептицького. Ідею втілили за допомоги Українського культурного фонду. Усе обійшлося у вісімсот тринадцять тисяч гривень. Над масштабним проєктом працювали дванадцять людей, упоралися за п'ять місяців. Усі книги й фільми команда безкоштовно передала в усі регіони України. Ніна Сукач, Вадим Кальченко, програма «Очі».